Жили собі дракони. Вони літали в небі і дихали вогнем. Усі, крім наймолодшого. Він не вмів дихати вогнем, а дихав водою й мильною піною. Ось тому з нього всі сміялися і називали водометним, і не брали з собою на прогулянки. А він від цього дуже страждав. Одного разу в місті було свято, і запросили, як звичайно, драконів, щоб вони влаштували феєрверк. І всі дракони полетіли до міста, а наймолодшого залишили вдома, як завжди. І почалося свято. В нічне небо здійнялися дракони та й ну дихати вогнем. Гарно було. Як же ж вони літали, які вогняні кренделі в небі вимальовували, які золоті букети запалювали. Усі люди ринули на вулиці, кричали «Ура!» й плескали в долоні. А дракони так старалися, що геть забули про обережність. Одна іскра впала на дах будинку, дах зайнявся вогнем, а за дахом полум'я охопило увесь будинок, а за ним сусідній. Місто було переважно дерев'яне і горіло швидко. Що тут щинилося? Веремія, крики, дим. Лише один хлопчик не розгубився. У нього був велосипед, і він знав, де печера драконів. Хлопчик скочив на сідло і за кілька хвилин уже стукав у драконові двері, кликав водометного дракона на допомогу. Водометний дракончик страшенно боявся вогню, але треба ж було рятувати місто. Ось він злетів у гаряче нічне небо та й ну дихати водою й піною на палаючі дахи. Вогонь шипів, дим щипав за очі. Уже й дихати нічим, уже й піна закінчується, проте дракончик з останніх сил поливав пожежу, поливав, поливав, доки й зовсім загасив. І відтоді з нього вже ніхто не сміявся. Йому спорудили пам'ятник, а найголовніший міський урядник видав закон про протипожежну безпеку. У тому законі було написано, що вогнедихі дракони повинні завжди брати з собою на прогулянку водометного. А кмітливому хлопчикові подарували новий велосипед.